Є така одна з великих проблем у програмі з нарахуванням, точніше з відображенням військового збору та ПДФО із лікарняних. Коли у вас в місяці по працівнику були тільки лікарняні, там автоматично передбачено в коді програми, що буде відображення утримання з цих доходів на 663 рахунок. Але якщо у вас була і зарплата, і лікарняні, то всі утримання, в тому числі з лікарняних, будуть тільки 661. Що ми можемо зробити, щоб уникнути таких проблем, щоб не коригувати це руками? Перейдемо в нарахування заробітної плати, знайдемо нарахування, які в нас відносяться до лікарняних. Ось наші два нарахування за рахунок підприємства і за рахунок соцстраху. Відкриваємо спочатку за рахунок підприємства, переходимо на вкладку з бухобліку. І тут, де вид доходу, ми зараз створимо новий вид доходу для лікарняних. Ми можемо скопіювати зарплату, назвати його лікарняні. Так, лікарняні. Тепер отут спосіб дуже зручно, що тут є спосіб відображення. Наприклад, в УТП ми так не можемо зробити, але в бухгалтерії можемо. Починаємо. Так, відображення ПДФО. Заходимо, створюємо своє відображення ПДФО тільки для лікарняних. Ставимо тут 663. Так, зберігаємо, обираємо. Тепер по військовому збору відкриваємо, копіюємо, називаємо військовий збір лікарняні. Так, і змінюємо йому відображення. Заходимо, скопіюємо поточне відображення, тільки назвемо, що це для лікарняних. Так, і беремо 663. Є, обираємо його відображення, і тут все зберігаємо, і обираємо дані військового збору сюди. Ще раз перевіримо. У нас код доходів 101, для лікарняних 663, тепер для військового збору відображення 663. Прекрасно. Зберігаємо, зберігаємо і тепер обираємо у способи, тут, де у нас податковий облік і бухгалтерський облік, обираємо вид доходу, той новий, який ми створили для лікарняних. Для самого нарахування лікарняних ми бачимо, що тут вже передбачено відображення 663, там ми нічого не змінюємо, ми змінюємо тільки дані по коду доходів для лікарняних. І обираємо для соцстраховських лікарняних також цей новий код доходу. Все. Після цього в розрахунку відображення у вас будуть утримання з 663 рахунку. В нових конфігураціях ми це можемо зробити, у старих конфігураціях, на жаль, ми цього зробити не можемо.